А на допоміжному напрямку, це напрямок на Липці, там діють частини підрозділи 11-го армійського корпусу, тобто це 18-та мотострілецька дивізія, там 7-й окремий мотострілецький полк. От, ну, там визначений комплект військ, плюс посилення зі складу 47-ї танкової дивізії по напрямку на Вовчанськ. Там, звісно, не вся вона, основні сили на Куп'янському напрямку діють. Ну, там визначений комплект є підрозділів і частин. От, я до того, що техніки в них небагато там, озброєння військової техніки. По суті, вони діють переважно піхотою на першій лінії. Вона цілком здатна вести якісь от в тактичній зоні там бої, там, або атакуючі штурмові дії, або, наприклад, навпаки, оборонні якісь дії. Справа в тому, що для того, щоб забезпечити високі темпи наступу, потрібна техніка. Тобто засіб, який вас в тактичній зоні пересуває швидко. Піхота ж тільки своїми ножками. <laughs> Вона...
Ну і зростає кількість втрат при цьому ще.
Навіть якщо, я ж кажу, навіть якщо вони обвалять систему оборони противника, тобто ЗСУ, прорвуться там в тактичній зоні, але ж вони просунуться по темпам тільки на ту відстань, на яку піхота зможе пройти. Виснажена боями по прориву системи оборони, та, яка понесла втрати значні. От саме в цей момент потрібна техніка військова, для того, щоб вона провезла через подолану систему оборони. Ну і них там немає, тому що, наскільки мені відомо, по обом цим напрямкам, що на основному, що на допоміжному, ЗСУ просто виносять там за допомогою дронів, БПЛА ударних, там декілька наших таких уславлених підрозділів по БПЛА працюють. От, вони не можуть підтягнути до першої лінії, до своїх передових підрозділів основну масу техніки, тому що воно просто виноситься. Виноситься і система логістики, матеріально-технічного забезпечення. От, і це також стримуючий фактор. Ну, основних таких протягом тижня подій там значних, окрім боїв в тактичній зоні, не було.